Привіт, дорогі трейдери! З вами GURU Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. Трохи далі розглянемо кожен параметр докладніше. При необхідності можна поставити на стоп. Пропонуємо детальніше розглянути всі параметри даної компанії. Тепер розглянемо основні фундаментальні показники компанії Blueprint Medicines, тикер BPMC. Огляд складено на основі даних станом на 23 травня 2025 року. За класифікацією GURU Markets компанії Blueprint Medicines Corp належить до підкатегорії Oncology Targeted Therapy. В оцінюванні беруть участь 22 організації, що є досить репрезентативним. Шукайте таблицю замовлень у кінці відео. Загальний результат для досліджуваної компанії такий: мінус 8 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 0,9 бала. Якщо дивитися на це дуже широко, на ринку США в цілому. Видно, що середній результат для всього ринку в цілому становить 1,9 бали. При рейтингу компанії мінус 8 балів Blueprint Medicines. Порівняння руху ціни акцій компанії Blueprint Medicines Corp і акції підкатегорії. Ми побачимо, що за 12 місяців акції компанії Blueprint Medicines показали динаміку мінус 3,8 ВІЦ. Проти зміни ціни в підкатегорії 11,3 ВІЦ. Ринкова капіталізація організації Blueprint Medicines оцінюється в 6,48 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 48 мільярдів доларів. Blueprint Medicines, на частку якої припадає 13,495%, це одна з найбільших компаній у підкатегорії. Балансова вартість компанії становить 0,34 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 14 мільярдів доларів. Blueprint Medicines становить 2,379 ВІЦ. Порівнюючи частки фондового ринку та балансову капіталізацію, бачимо наступне. Частка Blueprint Medicines у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 13,495 ВІЦ. Капіталізація балансової вартості становить 2,379%. Це на 82% менше частки ринкової вартості. Оцінка частки організації ринкової та балансової капіталізації підкатегорії погано, мінус 1 бал.
Боргові зобов'язання організації становлять 0,711 мільярда доларів. Співвідношення заборгованості до балансової вартості становить 209,1% власного капіталу. Оцінка боргової діяльності підприємства дуже погана – мінус 2 бали. Співвідношення ціни акцій компанії до її прибутку дорівнює 0. Середнє для підкатегорії 0. Рейтинг фондового ринку до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано – мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 156 мільйонів доларів. Прогнозований прибуток на наступні 12 місяців попередньо становить 65 мільйонів доларів. 58,1% менше, ніж зараз. Оцінка очікуваних майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно 0 балів. Співвідношення ціни компанії до доходу становить 11,5. Середній показник по підкатегорії становить 7, що на 64% вище, ніж у підкатегорії. Оцінка співвідношення обмінної вартості до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії толет мінус 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 560 мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні 12 місяців невідомі. Це вкрай негативно позначається на перспективах компанії. Оцінка показника прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії погано мінус 1 бал. Маржинальність становить мінус 27,7%, при цьому середній показник у підкатегорії становить мінус 16,1%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 11,6%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала. Частка компанії в кількості працівників підкатегорії становить 9,143%, що на 48% менше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії дорівнює 9985 тис дол. І в підкатегорії 6765 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 47,6%. Оцінка обсягу ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно 0 балів.
Прибуток на одного працюючого становить мінус 239,9 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії мінус 156,1 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 54%. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Частка продажів на одного окремого працівника організації становить 866 тисяч доларів. У підкатегорії 968 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 12%. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала. Обсяг угод з продажу склав 9,1% при середньому по підкатегорії 7,9%. Це оцінка ризику короткого стиснення. Індикатор RSI 14 показує рівень 58% для компанії Blueprint Medicines. Для підкатегорії цей рівень становить приблизно 57%. Фактична ціна акцій компанії становить близько 100 доларів. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 126 доларів. Фактична ціна та консенсус прогноз динаміки приблизно 25%. Переходимо до столу замовлень, він доступний для вас, посилання на нього в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі публічно прийняті рішення в даному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами оцінювання Blueprint Medicines Corp. Інформаційна система оцінювання GURU Markets було прийнято таке рішення. Відкрити торгівлю на продаж за 100,34 долара. Угода відкрита, оскільки компанія має відносно низьку вартість. Оцінка організації здійснювалася за моделлю оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 87,42. Stop-Loss встановлений на рівні 113,26. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. В цьому випадку замовлення закривається автоматично в кінці сеансу 22 червня 2025 року або в останній робочий день перед цією датою. Тикер GMAB буде основним замовленням на покупку.
Відео з основного замовлення вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, друге замовлення фіксується за останньою ціною. Величезна подяка всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU Markets.